Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка, напевно, хвилює всіх українців, у яких хоч трошки є якесь розуміння ситуації. І тема ця звучить дуже просто: то хто ж розмінував Чонгар? Да, ця формула і це питання, яке всіма силами піарники діючої влади, піарники Банкової намагаються виставляти, знаєте, в формі такого, що будь-хто задає таке питання, він парахаскот, урод, сволоч і маніпулятор. Ну, бо ну, не можна ж таких питань задавати, це повна фігня. З вашого дозволу, ми це питання задавали дуже багато разів і будемо на нього відповідати, пробувати в міру поступа, знаєте, надання інформації все більше і більше. Я тільки одне зазначу, це одне з найголовніших питань, яке слід розглянути, так само, як і чому не був підготовлений фактично до наступу <clears throat> Росії київський напрямок. От, ну, але, на жаль, на даний момент ми бачимо, наскільки трагічним виявилися ті історії, які сталися на півдні. Тому що, я сподіваюся, всі розуміють, що коли ми задаємо питання, хто розмінував Чонгар, мова ж йде далеко не тільки про сам факт якихось конкретних мостів, які там не були підірвані, які зараз приходиться пробувати підірвати ракетами Storm Shadow. Ні. Мова йде, в принципі, про те, як же так сталося, що з території Криму, нападу з якого, в принципі, ми очікували всі ці роки, ну, по ідеї, да, і про це говорили всі військовоначальники і так далі. Так от, як так сталося, що росіяни змогли уже, повторюся, зранку стояти в Каховці, ввечері під'їжджати під Мелітополь, на другий день бути в Бердянську, а наприкінці третього дня, на початку четвертого дня великого вторгнення, вони, по суті, вже заблокували Маріуполь з західного напрямку. Тобто, по великому рахунку, весь фактично, ну, не слава Богу, не весь південь, але велика частина півдня, ну, скажімо так, лівобережжя Дніпра і все, що туди наліво, в бік Донбасу, було захоплено, ну, дуже швидко і з дуже невеликим спротивом, я би так сказав так. Це важливий момент, давайте одразу якось так розставимо правильно а, акценти, бо я повторюся, блогерня Офісу президента дуже любить, я ж кажу, а, висміювати це питання, казати хі-хі, ха-ха, ну фу-ху, дебіли, гі. Ні, не дебіли. І це питання далеко не тільки про мости. А тепер чому ми знову повертаємося до цього питання сьогодні? Справа в тому, що на виданні «Українська правда» вийшла м, цікавий матеріал, інтерв'ю з таким собі військовим на ім'я Іван Сестриватовський, який був військовослужбовцем морпіхом сто тридцять сьомого батальйону, який якраз тоді, власне, сто тридцять сьомого окремого батальйоні морської піхоти, який якраз ніс службу на Чонгарі на момент початку широкомасштабного вторгнення. І от він там розказує цікаві історії, до речі, дуже цікаві в плані того, що навіть ще в січні-лютому надавалися накази в стилі не піддаватися на провокації. Мені це прям нагадує накази, які надавалися в сорок першому році Сталіним радянським військам. Ну, наслідки приблизно ті ж самі, до речі. От, ну, але менше з тим, нас цікавить найбільше та частина, де він розказує, власне, про події двадцять четвертого лютого.
де він говорить про те, що нібито всі мости були заміновані. І навіть за тиждень, там, півтора до початку широкомасштабного вторгнення це мінування було перевірено. От. І чомусь його мали перевіряти, підривати в результаті не сапери, а він, хоч він і не сапер. І от в результаті двадцять четвертого числа, коли почалося вторгнення, він пішов таки все взривати, але воно так і не взірвалося. Тому що, мовляв, як він каже, скоріш за все, причиною був або мінометний обстріл, який розпочався в цей момент і перебив дроти, це я кажу те, що сказав цей військовослужбовець, або висадилося якесь Д Р Г, яке, грубо кажучи, там, не знаю, перерізало дроти чи знешкодило вибухівку, ну, ж не знаю. От така версія подій від шановного військовослужбовця, який, на жаль, звичайно, не зміг піти тоді від російського валу наступаючих через Чонгари не тільки російських військ, і, на жаль, був взятий в полон. Слава Богу, він був обмінений в квітні місяці цього року і вже е, проходить знов службу в своїй частині, готується до відправки на Донбас. Бажаємо йому всього найкращого, до нього жодних питань нема, він висловив свою точку зору, і у нас нема жодних абсолютно підстав вважати, що він щось сказав не так. Напевно, так воно все і було. Але тут цікаво інше. Справа в тому, що е, це інтерв'ю е, почала, ну, до речі, звернемо увагу, що це інтерв'ю в тому числі брала цікава журналістка пані Соня Лукашова. Це та сама, яка вже кілька разів випускала досить такі цікаві матеріали, які, ну, контраверсійні, які чомусь не я в жодному разі, а навіть журналістська спільнота вважали, ну, не зовсім правильними з точки зору надто великої прихильності до Офісу президента. Наприклад, нагадаю, що саме ця пані писала в минулому році, на мій погляд, дуже шкідливий матеріал. Пам'ятаєте, коли звільняли уповноважену з прав людини Людмилу Денісову, Офіс президента її викидав, і тоді, значить, пані Лукашова написала великий матеріал про те, що, мовляв, Денісова, по суті, придумувала купу злочинів, які робили росіяни щодо українців. Ну, мені здається, написати такий матеріал в розпал, ще коли, до речі, Буча була свіжа, це було дуже неправильно і, м'яко кажучи, мало досить неприємні наслідки для України, але менше з тим. Ні в чому не звинувачую, просто згадую події. Так от, пані Соня Лукашова, от, власне, була авторкою і цього інтерв'ю. І тут нас цікаво, що ніяких, повторюся, питань тут нема до абсолютно цього шановного солдата і так далі. Але ми бачимо, як це інтерв'ю вже активно підхопила сіточка Банкової, розганяє, мовляв, ха-ха, посмотрите, тупой порохоскот, вот вам и ответ, хто розмінував Чонгар. Ніхто його, мовляв, не розміновував, просто враг нас тогда смог победить, ну вот как бы, а что враг? Ну все, значит, вот так получилось. Война все спишет, якщо коротко. Так от, друзі, я з вашого дозволу хочу відреагувати на це інтерв'ю, і не, не на інтерв'ю, а на саму тему, тому що, ну що тут реагувати, це позиція людини, яка там була. І, вибачте, він має повне право вважати так, як він вважає, і так, скоріше за все, і було. І велика йому честь і хвала за те, що він е- служить Україні досі, повернувся в склад Збройних сил України, пройшов полон. Респект йому і уважуха, всього найкращого, щоб він був живий, здоровий, з перемогою повернувся до своїх рідних. Не про нього абсолютно зараз мова. Мова взагалі про цю ситуацію. Це інтерв'ю, до речі, у мене теж викликає... Ну, дивіться, окей, менше з тим, не про інтерв'ю.
Навіть якщо ми уявимо дійсно, що самі мости були дійсно заміновані, так воно, напевно, і було, в мене виникає інше питання. А чому такий стратегічний об'єкт, як міст з Чонгара, особливо в умовах, коли стало ясно, що війна може розпочатися кожну хвилину, все залежало буквально від однієї людини і однієї якоїсь конкретної кнопки? Тобто, а якихось резервних систем не можна було продумати? Ну так, чисто, чисто в питанні. Ну, от, ти розумієш, є якийсь ризик, чи ти, якщо ти не розумієш, це вже інша історія. Оце так важливий момент зазначу. Ще один момент дуже важливий, який, на мій погляд, треба підняти. Навіть якщо дійсно питання там підриву мостів, це питання таке собі, дійсно треба розуміти, що наступаючі росіяни мали з собою понтонні війська, як показує вже ці майже півтора роки війни, як все у них добре з інженерними військами, і копати, і переправлятися через річки, коли там по ним не стріляють, вони вміють. У мене виникає інше питання. Як так сталося, що на півдні, от власне на Чонгарі, в той, той момент, коли стало очевидно, що ну, війна, по ідеї, точно буде, перебувало так мало наших бойових частин, що, ну, по-перше, росіяни дійсно нанесли, це я зі своїх джерел можу сказати, дуже вдалий перший удар саме на півдні ракетно-бомбовий. Дійсно, у нас там були дуже серйозні втрати і в П П О, і в там радіолокаційних станціях і так далі. Але ми ж навіть не про це. Ми про саму кількість сил, які були розташовані там. Скажімо, я не буду називати номери частин і так далі. У мене є інформація, що певні частини, кстати, це так само було і на Київському напрямку, певні частини прямо напередодні вторгнення були направлені на Донбас. На Донбас. Пояснення цьому дуже легкі, тому що, я так розумію, вище політичне керівництво України вважало, що бойові дії, якщо десь і будуть, то це буде на Донбасі. Я багато разів казав, я дійсно вважаю, що Володимир Зеленський, коли він говорив, що там війни не буде в тому варіанті, він в це вірив. Ну, правда, виникає питання, хто його впевнив в цьому, що війни не буде, і чому він взагалі вважав, що так буде, і що на Київ не підуть, і що з Криму, одне з найбільших, до речі, угруповань на той момент російських військ, сконцентрованих біля українських кордонів, раптом не буде наступати чомусь, а воно ще як почало наступати. Е, і ми ще досі і дуже довго будемо вихаркувати ті кілька днів, коли вони, по суті, безконтрольно катались по території українського півдня і мали дуже маленький, на жаль, спротив. І знову ж таки, це не, не в жодному разі не питання до е, тих героїчних наших зброяків, поліцейських, тероборонівців, які зупиняли ці колони і дуже ефективно зупиняли. Це питання просто про концентрацію якихось сил. Е, і в мене, звичайно, можна сказати, що у нас просто було дуже мало армії на той момент, не так і з усіх боків нас обклали, тому вирішили, що найбільш небезпечний напрямок – це, власне, Донбас, тому треба відправляти людей туди. Хороше пояснення, яке, в принципі, багато що пояснює. Але м- у мене інше питання. Дивіться, ну, очевидно, да, що вже з осені дві тисячі двадцять першого року стало очевидно для всіх, що війна дуже близька. Ну, пан Данілов, він розказував, що це їм було очевидно було жовтня-листопада місяця і так далі. М-м, чому ж тоді, от банально, в районі одного з найстратегічніших місць в плані оборони України, я думаю, ніхто не сумнівається, що Чонгар саме таким був, да? Ем, Не велися якісь серйозні інженерні роботи. Знову ж таки, ну от ця історія шановного цього пана Івана Сестриватовського, окей, ну тут мова йде про конкретно взятий міст на Чонгарі, от той самий, да, оці два моста, ви ж бачили їх відео нещодавно. Окей, оці мости не змогли підірвати, Д Р Г там чи мінометний обстріл. Цілком довіряю, але, вибачте, там, ну той, хто їздив трасою з Каховки на Чонгар, той знає, там дуже багато мостів. А чому інші мости були не заміновані і не підірвані? Ну там же ж і далеко не всюди, там ще не було росіян, там не було мінометних обстрілів, де і, вибачте, Д Р Г б не могло дійти там за Каланчак якийсь, ну не вийде так ніяк. Ладно, на Чонгарі там через Сіваш там тихенько проплили і десь там висадились чи ще там десь. Допускаю, таке може бути. А там в чому проблема? Чому вони не були підірвані? А чому вони підірвані Антонівський міст і так далі? Дивіться, я в жодному разі не є військовим експертом, я не збираюся претендувати на те, щоб оцінювати якісь рішення і так далі. Я, по-перше, не маю всієї інформації, тому не буду розганяти зраду там, де, скажімо так, я не володію достатнім обсягом інформації. Моя робота як журналіста – задавати питання. От я зараз задаю питання і намагаюся показати, що намагання піарників Банкової взяти свідчення одного конкретно взятого солдата з одного конкретно взятого мосту, який пояснює події свої дії саме таким чином, не доводять насправді взагалі нічого. Вони доводять тільки те, що пан Іван Сестриватовський виконав свій службовий обов'язок. На жаль, завдання бойове, як він сам каже, йому не вдалося виконати, але жодних претензій до нього нема. Ну, так сталося. Це війна, так буває. На жаль, не завжди виходить, особливо коли це самий початок, хаос, паніка, не всі розуміють, що відбувається, не завжди виходить до кінця чітко і ясно зробити те, що ти хотів. Факт, факт. Чи можна от цими свідченнями, як зараз розганяє сіточка Банкової, хі-хі-ха-ха, от вам відповідь, ха-ха-ха, тупой порохоскот. Ні, ребятки. Це нічого не пояснює і абсолютно ніяким чином не є відповіддю на широкомасштабне питання, як же так сталося і хто винен в тому, що російські війська захопили український південь буквально за кілька днів. І тепер кращі сини, доньки українського народу мають гинути в достатньо великих кількостях і просуватися сотнями метрів за день, в кращому випадку, для того, щоб звільнити те, що було втрачено за перші три-чотири дні. І це питання, повторюся, точно не може отримати відповідь через інтерв'ю конкретно взятого, до якого нема жодних претензій, військовослужбовця. І я хочу зазначити, друзі, що відповідь тут, звичайно, точно належить у відповіді конкретно взятого військовослужбовця, конкретно взятого військового начальника, конкретно взятої дії там бригади якоїсь конкретної чи якогось там дивізіона. Ні. Мова йде загалом про те, як країна була готова до війни, Що саме планувалося робити, чому на одному з найстратегічніших напрямків концентрації сил, Збройних сил не було потрібній кількості, чому не була розгорнута тероборона, наприклад, Херсонська, чому не була розгорнута тероборона нормально в Мелітополі, в Бердянську, в Токмаку і так далі і тому подібне. Чому не був прикритий Енергодар з Запорізькою атомною електростанцією, яка тепер є одним з головних, власне, таких, знаєте, збройних аргументів в руках російських терористів. Правда? І тому о, відповідь конкретно в інтерв'ю, при всій повазі конкретно взятої людини, аж ніяк не є відповіддю на всі ці дуже неприємні питання. Тому якщо хтось в офі-, з Офісу президента сподівається, що можна витягти конкретно взяту людину, яка розкаже якісь речі, які нібито їм вигідні, і цим зняти всі питання, а всі, хто продовжує ці питання задавати, оголосити міськими божевільними, яким просто треба під час війни, русньою, звісно, да, і під час війни заважати найвидатнішому лідеру сучасності вести нас до перемоги, ну, я вас розчарую, ребятки, так не буде абсолютно. Я нагадаю тільки одне, що одним з головних стандартів НАТО є обов'язково післяопераційна аналітика того, що відбулося. Тобто, коли дуже чітко і жорстко аналізується все те, як приймалося рішення, в яких умовах, хто за це відповідав, як воно реалізовувалося і хто має нести відповідальність і понесе відповідальність за те, як все сталося. Якщо нинішня влада думає, що за горнилом цієї страшної війни забудуться ті події, які їй передували, чому саме так сталося, а не якось по-іншому, то вони дуже сильно помиляються. І я навіть не буду казати таких елементарних речей, що конкретно взятий солдат бачить ситуацію тільки на своєму рівні. Він, його відповідь не може бути відповіддю на загальне стратегічне питання. Я думаю, це всім зрозуміло, правда? Тому я не міг не записати це відео, тому що, я ж кажу, мені було дуже цікаво подивитися саме інтерв'ю. Я дуже багато, повірте, я стараюсь дивитися все на всіх абсолютно засобах масової інформації, що виходить зі свідченнями наших воїнів, бо вони безцінні і дуже цікаві. Але я ж кажу, я реагую в даному випадку не на слова військовослужбовця, я реагую на піарні спроби Офісу президента прикрити свою дупу. І да, прикрити свої долбані шашлички, прикрити тими людьми, які виконували свій обов'язок, як могли. Але вони не можуть бачити всієї картини. А от хто може, ми будемо визначати, звичайно, після війни. Я розумію, що, звичайно, Офіс президента дуже сподівається, що як би не закінчилась війна, вони якомога швидше проведуть вибори, зможуть забезпечити свою присутність там і забалакати цю тему якомога міцніше. Но я прикладу, і не тільки я, величезна кількість людей, особливо тих, хто втратили своїх близьких, хто втратили свої домівки в тій такій Херсонській, Запорізькій області, своїх близьких і так далі. Бо ви ж розумієте, що підрив той же Каховської ГЕС – це теж насправді наслідок саме тієї історії, яка сталася тоді.
Ви ж розумієте, да? Не було би прориву на, на тому ж таки Чонгарі, не було би е, російських військ, які парадним маршем пройшли до Каховки, і там уже зранку були, то не було би потім і прориву Каховської ГЕС. Думаю, це всім очевидно, правда? Тому все це ті питання, повторюся, на які відповіді абсолютно ще і близько нема. І, від, і питання, хто розмінував Чонгар, стоїть все так жорстко, так само раніше, як стоїть. При всій повазі до шановного пана Івана Сестриватовського, якого, повторюся, величезне дякую за його чин і е, під час АТО, і зараз, і щиро бажаємо всього найкращого, щоб він був живим, здоровим, повторюся, і повернувся з честю, славою, з нагородами до своїх рідних після того, як ця війна закінчиться. Але це ніяк не стосується відповіді на питання, як же так сталося і хто винен тому, що український південь був абсолютно не готовий до російського наступу. І з цим питанням ми обов'язково ще розберемося. Дякую вам за увагу. Задавайте правильні питання, щоб отримати правильні відповіді. І не забувайте, будь ласка, полайкати це відео, якщо воно вам сподобалося і було корисним. Підписуйтесь на наш канал Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу-Бісики. Дякую вам за увагу. Все буде добре.